А зараз обчислимо момент інерції однорідної кулі з масою m і з радіусом r велике. Знову ж таки, як і в попередніх випадках, ми представимо однорідну кулю як набір певних сферичних шарів або певних дисків з товщиною D H. Ось товщина D H, ось цей такий тонкий диск. D H, ця товщина, звісно, набагато менша, ніж радіус даної кулі. Кожен із цих дисків має масу D M, яке дорівнює ρ D V. Ми можемо записати D V як πr квадрат на D H, тобто об'єм даного диска. І після цього r квадрат, як ви бачите з даного рисунка, за теоремою Піфагора ми можемо знайти як r квадрат велике мінус h квадрат. І після цього ми пишемо D M через D H. Власне кажучи, момент інерції тонкого диска, як ми знаємо, ми можемо його позначити D I, r квадрат D M на два. Замість r квадрат ми підставляємо той вираз, який ми, який ми отримали, а саме r квадрат мінус h квадрат, і D M поки що ми сюди не підставляли. Тепер, знову ж таки, коли ми обчислюємо інтеграл, нам потрібно записати інтеграл від мінус r до r, тобто фактично ми розбили, ми розбили кулю на ось такі малесенькі тонкі диски, тобто ось так от, і відповідно ми повинні проінтегрувати від мінус r до r. Тепер підставляємо вираз для D M, ось він записаний. Все, що можемо, виносимо за інтеграл, тобто сталі величини π ро виносимо. Знову ж таки, оскільки під інтегралом стоїть парна функція і симетричні межі інтегрування, то ось цей інтеграл ми представимо у вигляді як два інтеграли від нуля до r, в знаменнику стоїть два, двійки скоротились, і ми отримали ось такий простий інтеграл, який нам потрібно обчислити. Спочатку підносимо інтегрант, тобто підінтегральний вираз до квадрату. Наступний крок інтегруємо перший, перший доданок. Перший доданок нам дає R в четвертій помножити на H. Другий доданок нам дає H в кубі розділити на три. І третій доданок в результаті інтегрування дає H в п'ятій розділити на п'ять. І ми пишемо межі інтегрування від нуля до R. Підставляємо межі інтегрування, отримуємо ось такий результат, проводимо до спільного знаменника, отримуємо π ро вісім п'ятнадцятих на r в п'ятій. Знову ж таки виділяємо масу кулі чотири третіх π r куб помножити на густину і отримуємо результат дві п'ятих mr квадрат. Тобто фактично ми отримали момент інерції однорідної кулі, яка обертається через, яка обертається навколо осі, яка проходить через її центр, тобто в даному випадку навколо осі Z. Зрозуміло, що е, момент інерції кулі, відносно, яка обертається відносно осі Y і відносно осі X, буде таким же і буде також дорівнювати дві п'ятих mr квадрат. І зараз ми подивимося ще на застосування теореми, теореми Штейнера по відношенню до кулі. Значить, задача, яку ви бачите на екрані, виглядає наступним чином. Нам потрібно обчислити момент інерції однорідної кулі з масою М і з радіусом А відносно осі, яка є дотичною до даної кулі. Тобто, що ми робимо спочатку? Спочатку ми використовуємо результат, який ми тільки що отримали, тобто момент інерції кулі, яка обертається навколо осі О З. дві п'ятих М А квадрат, тобто R дорівнює А. Наступний крок, який ми робимо, ми застосовуємо теорему Штейнера. Як ви пам'ятаєте, теорема Штейнера пов'язує момент інерції відносно двох паралельних осей, причому одна із цих осей проходить через центр мас тіла. Тобто ось вісь О З проходить через центр мас тіла, і інша вісь, яка є дотичною, яка є дотичною до кулі, вона розміщена на відстані А.
Тобто, фактично, наступний крок, який ми робимо, ми записуємо формально теорему Штейнера і записуємо, що G відносно осі А дорівнює G відносно осі, ми її позначили G O, і додаємо M А квадрат і де А, власне кажучи, відстань між цими двома осями. Підставляємо значення і отримуємо результат. В цьому випадку момент інерції буде більшим і буде дорівнювати сім п'ятих M А квадрат.